Всім привіт! З вами, як завжди, БейШоу, і сьогодні я хочу представити вам огляд на найдорожчий серіал за всю історію кінематографа «Володар перснів. Персні влади». Спойлер, від творінь Толкіна там лише назва цієї картини, а також імена деяких персонажів. Все. Ну а перед тим, як ми детально поговоримо про цей серіал, я попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому ролику, а також написати будь-який розгорнутий коментар задля його просування. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Все буде Україна! Серіал «Володар перснів. Персні влади» – це новий амбітний проект дві тисячі двадцять другого року від студії Amazon. Певна річ, використавши такі значні кошти на сам серіал, а перед цим ще й на права екранізувати творіння Толкіна, керівництво студії розраховувало зайняти трон найбільш успішного серіалу. Ну і звичайно ж перемогти в індивідуальному протистоянні прямого конкурента під назвою Дім дракона. Але щось пішло не по плану. Доки Дім дракона набирає все більше прихильників по всіх куточках нашої планети, стаючи найбільш популярним серіалом, Персні влади упіймали тону критики і хейту в свою адресу і отримують найнижчі рейтинги серед глядачів. Я ж, в свою чергу, коли починав дивитися цей серіал, намагався сприймати його не як канонічне творіння Толкіна, а лише як фанфік. Спойлер, це не допомогло. Одразу хочу сказати, що мені байдуже на темношкірих ельфів, хобітів, гномів і так далі. Багато хто сильно критикує цей серіал через це, але я вважаю, що подібні дії некоректні. Ми всі розуміємо, в які часи живемо. Звісно, це не канон, але я не бачу нічого поганого в расовій різноманітності в тому чи іншому проекту. Якщо перше, це не історичний персонаж, друге, це не якийсь давно всім відомий герой. Наприклад, Нік Ф'юрі Марвел теж по канону повинен бути білим, але я його уявити таким навіть не можу. До того ж, і без темношкірих ельфів та гномів у перснях влади вистачає своїх проблем. Ні, не так, величезних проблем. Але спочатку я хочу поговорити про плюси цього серіалу. Насправді, хто б там що не говорив, але вони, звісно ж, є. Наприклад, графон. Звісно, моментами він виглядає комп'ютерно, неначе з якоїсь гри зі Стіма. Але здебільшого цей серіал занурює нас в той самий світ, що колись був створений Толкіном на паперах його книг. Інша перевага – це музичне супроводження, воно в цілому норм, але, на жаль, в цьому серіалі немає жодного треку з відомих для нас трилогій Джексона. Я розумію, що композитор відмовився працювати разом з Amazon, але з такими коштами можна було купити права на використання хоча б одного музичного супроводження. Що стосується моментів, які, відверто кажучи, мене сильно дратують в перснях влади, зараз детально про них поговоримо. Перше, де бороди в жінок гномів? Нам чітко дали зрозуміти, що це головна особливість гномів як окремої раси.
Навіть на прес-конференціях творці перснів влади говорили: не хвилюйтеся, всі бороди будуть, але це неправда. Друге, ганебний вигляд ельфів. Ну що це таке? У Толкіна ця раса наближена до богів і має неймовірну вроду. Згадайте, якими вони були в трилогіях Джексона, і тепер знову подивіться на те, що зробили Амазон. Дійшло навіть до дідів ельфів, хоч ми знаємо, що ця раса безсмертна. І окреме питання до зачісок ельфів Амазон. Ну що це таке? Я здивований, що вони не додумалися до подібного трешу. Третє. Постійні телепорти персонажів. Четверте. Копіювання серіалу від Netflix «Відьмак». В «Перснях влади» неодноразово показують, як же люди ненавидять ельфів, хоч ті фактично нічим не відрізняються від смертних, лише розміром ушей. Це вам нічого не нагадує? Окей, я наведу ще схожі риси. Темношкірий ельф і вся його сюжетна лінія, що своєю атмосферою занадто схожа на творіння Сапковського, і на додачу ще імбова горда білявка, що поєднує магію та бойові мистецтва. Вам це нічого не нагадує? Десь ми вже таке бачили, можливо, Циріла з серіалу «Відьмак»? Насправді, це сильно кидається в очі, якщо ти дивився серіал від Netflix. Але на цьому проблеми Голадріель з «Перснів влади» не закінчуються. Як? Як творці цього проекту додумалися з цієї героїні, яка й до того була далеко не слабкою, скажу навіть більше найсильнішою з трилогії Толкіна, зробити стандартну сильну та незалежну бестію, яка за один мах мечем може вбити троля, якого ледве здолало все братерство персня в першому фільмі Джексона. І зрозумійте мене правильно, я не бачу нічого поганого в тому, що цю героїню вирішили показати по-новому. Ельфи довго живуть і справді її характер міг змінитись, але навіщо на неї одягати всі ці обладунки, в тому числі й капюшон з кольчуги? Щоб що, показати, яка вона войовниця, а вас не бентежить, що можна робити сильних жіночих персонажів і без обладунків та мечів. Але ми маємо, що маємо. Навіть Арагорн з Володаря Перснів не носив подібні обладунки, але при цьому залишався сильним воїном. В результаті ми отримали найбільш нецікаву, на мою думку, сюжетну лінію, яку можна було вигадати в цьому серіалі. Про її помсту Саурону за вбивство брата, про якого ми ні разу не чули, я взагалі мовчу. Ну а ще ми дізналися, що вона профі по плаванню або ж має неймовірний фарт. Що там з іншими персонажами? Елронд має ганебний вигляд, та й характер в цілому також. Його сюжетна лінія з гномами хоча б щось цікаве в цьому серіалі. Але все ж я знаю, яка сюжетна лінія гірша за Галадріель. Історія Арондіра й інших ельфів з його оточення – це така нудьга, особливо коли вони потрапили до полону орків, там стільки було трешу. Навіть діалоги та спроба ельфів втекти викликали в мене бажання перемотати ці сцени. Так, які там є ще сюжетні лінії? Любовний інтерес Арондіра, ну насправді, на даний момент зовсім не зацікавлює.
Її син ще гірше. Ісільдур та його взаємодія з батьком насправді досить цікава, але наскільки я знаю, він повинен бути принцем Гондора, а не звичайним воїном. Але я недостатньо знаю творчість Толкіна, тому можете мене виправляти в коментарях. Найцікавіша сюжетна лінія, на мою думку, у хобітів. Якщо говорити відверто, взаємодія Норі Бендіфут, місцевого Семала в жіночій формі, та таємничого діда, який впав із неба, це найцікавіше в цьому серіалі. До речі, цей незнайомець, що розмовляє з комахами і вже прив'язався до хобітів з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, це Гендальф. А оскільки ми знаємо з трилогії Джексона, що Голадріель по дідках, я буду чекати з нетерпінням, коли ця пара зійдеться. Також в серіалі є ще один вигаданий Амазон персонаж, але, відверто кажучи, це Арагорн на мінімалках, тільки більш пафосний. Що я можу сказати про все раніше перелічене? Якщо дивитися цей серіал в якості адаптації творчості Толкіна, краще навіть не починати це робити, адже вас не покидатиме думка, що за дурню я подивився. Але якщо на нього дивитися як на окремий абсолютно новий серіал, то в цілому норм. Головне не задумуватися, що це типу приквел подій Хобіта та Володаря Перснів. Чи заслуговує цей серіал той хейт, який на нього звалився? Серіалу ні, а його творці так. Багато хто критикує цей проект тільки тому, що з самого першого трейлера йому не сподобались якісь риси серіалу. Чи то темношкірі ельфи, чи то Галадріель лицар, а всі ми знаємо, що перше враження впливає на майбутнє сприйняття серіалу. Але найбільше дратує загальну аудиторію, в тому числі й мене, те, що розповідали творці проекту, а також актори, про Толкіна та фільми Джексона. Якщо б вони не відкривали рота на святе, реакція була б на серіал зовсім інакшою. Що посіяли, те й пожали.